Усім привіт! Скучили? А ми для вас маємо ось таку чудову новинку Opel Vivaro в білому кольорі, максимальній базі Long. Автомобіль у нас чистий пасажир, дев'ять місць. І зараз вам його більш детальніше покажу. Отже, для початку скажу, що автомобіль, звісно, у нас свіжопригнаний, адже ми займаємось свіжими автомобілями з Європи. І в дуже гарному стані. Ну і також, звичайно, має гарний, оригінальний, перевірений пробіг. Про це зараз більш детальніше. Спочатку давайте подивимось його візуальний стан. Ось такий він у нас ззаду. Досить симпатично виглядає. Рівненький, цілий, без пошкоджень, без дефектів. Отож, розпочнемо. Давайте більш детальніше оглянемо автомобіль. Спереду нас зустрічає просто люксова оптика. Це видно на відео, як бачимо, повністю ціленький. Дуже гарно збереглися в нас передні фари, вони в нас галогенні. Також у нас протитуманні фари. Як бачимо, бампер у нас в ідеальнішому стані, решітка, все ціленьке, хром ніде не обліз. Все повністю ціленьке. Бачимо також стан капоту. Просто чудовий має вигляд. Немає ніяких ні сколів, ні царапин, ні інших дефектів. Звичайно ж, інша фара в нас також в чудовому, ідеальному, можна сказати, стані. Ось з різних ракурсів покажу. Ну і також, звичайно, із цієї сторони протитуманна фара також наче новенька. Лобове скло у нас ціле, без тріщин. У нас присутній датчик світла та дощу. Все працює в автоматичному режимі. Автомобіль у нас обладнаний ось такими легкосплавними дисками на хорошій всесезонній гумі, ще досить бадьорий протектор і послужить ще не один десяток кілометрів, не один десяток тисяч кілометрів. Звичайно, гальмівні диски та колодки ще також в чудовому стані. Не нові, але ще також досить гарний залишок у нас по гальмівним, по галь-, по гальмівній системі. Отже, як бачимо, у нас такі біленькі дзеркала також, молдинги також в колір кузова. Всі шильдики повністю в автомобілі присутні, всі на місці. Автомобіль у нас повністю затонований, виглядає досить шикарно.
Ніякої ні корозії, ні м'ятин, нічогось подібного немає. Задні колеса в нас також в чудовому стані. Звертаю вашу увагу на задні стоп вогні. На задні стопи вони також, як бачимо, просто в ідеальному стані. Звичайно, дверні петлі також чудові. Катафотики, задній бампер, в якому вбудовані парктроніки. Вони у нас працюють також в робочому стані. Ну і, звичайно, у нас є фаркоп, можна підчепити якийсь прицеп чи щось, що потрібно до автомобіля. Задні двері в нас також рівненькі, цілі. Все скло, як я казав, вже затоноване, досить ефектно виглядає. Ось з цієї сторони у нас також чудові стоп, задні стопи. Все класно збережено, без тріщин, без якихось дефектів. Дверні петлі, все, бампер, все в чудовому, гарному стані. З цієї сторони, звичайно, також диски ціленькі, гума в хорошому стані. Ось у нас такий чудовий, чудова ця сторона, також виблискує, все гарно збережено, без якихось дефектів. Ось такий у нас загальний зовнішній вигляд автомобіля. Заглянемо до салону автомобіля. Він у нас також чудово зберігся. На дверних картах у нас присутні склопідіймачі електри-, електричні, також електрокоректор дзеркал. Дверні петлі у нас всі ціленькі, без пошкоджень, нічого не відкручувалось, всі болтики у нас в рідній заводській фарбі. Ось така у нас загальний вигляд і загальний стан панелі, керма, стан накладок на педалі. На підлозі у нас ось такі коврички. Ну і спереду у нас ось в такому стані сидіння. Повністю у нас салон виконаний ось в такій, в такому стилі, в такій тканинці. Як бачимо, повноцінних дев'ять місць. Зараз більш детальніше також про це розкажу. Поки не забув, відразу скажу, що в нас автомобіль, як бачимо, дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення, чистий чотирнадцятий рік. Тут у нас, як бачимо, без жодних пошкоджень, немає ніякої ні корозії. На порогах все також ціленьке. Все дуже-дуже гарно і симпатично виглядає. Зверху у нас потолочок чистенький. Працює у нас, звичайно, світло. Всі датчики, про що я казав. Зверху у нас також є невеличке затемнення, досить зручно.
Так, ось вмикаємо запалення. Бачимо, що в автомобілі в нас двісті десять тисяч оригінального пробігу. Про це також маємо сервісну книжку та інші підтвердження даного пробігу. Перевірка комп'ютером. Ну і, звичайно, готові поїхати на будь-яке ваше С Т О для перевірок. Клавіші перемикання, регулятори у нас автоматичним вмиканням світла. Також автоматичний режим двірників. Тут у нас ось клавіші вмикання парктроніками, відключання вмикання антибуксу. У нас є ю ес бі-виход, також ось місце для монет. Тут зручна поличка. Ось таке місце у нас для якихось документів, для ваших якихось певних речей. У нас присутня мультимедіа, все також вмикається в робочому стані. Клавіша вмикання-вимикання старт-стопом. Звичайно, у нас круїз-контроль та лімітер швидкості. Автомобіль у нас обладнаний шестиступеневою коробкою передач, присутній у нас еко-режим, клавіші вмикання аварійної сигналізації та замикання центрального замка. Прикурювач присутній, звичайно, панель управління кондиціонером, обігрівом та охолодженням салону автомобіля. Все в нас також заправлено, все працює. Хто приїде, без проблем можна перевірити. Отже, давайте спробуємо завести наш автомобіль. Автомобіль у нас завівся, все чудово, гарно працює. Двигун взагалі у нас на п'ять з плюсом. Хочу звернути увагу, що на табло чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять кілометрів, ніхто не збивав у нас показники ніякі, тобто автомобіль їздив. У нас є між-, можливість підключитись до комп'ютера і передивитись різні параметри. Зараз я вам також це продемонструю, ну але ще пройдемось по салону автомобіля. Такі в нас місце для того, щоб поставити ваш стаканчик з кавою. Іншої сторони в нас також двері дуже гарно збережені. Буквально, можливо, якісь мінімальні мікроцарапинки, але так в цілому все дуже-дуже гарно збереглось. Бачимо, нічого не повитирано. Панель приладів у нас також все в чудовому, гарному стані. Ось тут у нас такі є крісла, все також гарненьке, чистеньке. Вони в нас складаються. Ось такі маємо крісла, вони в нас з функцією складання, буквально одним дотиком ми Раз, і склали. Це також таке місце, можна сказати, уявний такий столик, або ж щось можна покласти, якісь речі, кому що потрібно. Ну і, звичайно, легко в нас відкидається. І є повноцінних два місця. В бардачку у нас присутні документація. Є ось всі сервісні книжки. Так, відразу, кому потрібно, можете зафіксувати він-код. Ну і перевірити, ось тут у нас є ер де ве, тут вказаний у нас пробіг на двадцять третій рік. Також є попередній за двадцять перший рік пробіг. Є також там ще інша документація. Так, десь у нас було записи по сервісам. Ось також є. Так. Ось кому потрібно, також можете собі перевірити. Отже, бокові двері в нас відчиняються. Все чудово працює. Підніжка, як бачимо, в ідеальному стані. Всі тут у нас наліпки, все також як має бути. Є легкий доступ до заднього ряду сидінь. Тут у нас, як бачимо, пластикові такі накладки по боках оригінальні, все інше обшите тканинкою. Досить чудово, гарно, симпатично виглядає. Також сидіння в нас пересуваються, можливий легкий доступ, звичайно, і на передні місця. Отже, у нас, як бачимо, на кожному стільчику є такий столик з підстаканником, досить зручно. На всіх у нас сидіннях є подібні речі. Звичайно, у нас є всі повністю ремені безпеки, все обладнано так, як відповідає нормам. На потолочку у нас підсвіточка. Все чудово, гарно виглядає. Перейдемо до огляду автомобіля з багажнику. Як бачимо, у нас двері просто в ідеальному, шикарному стані. Всі оригінальні у нас тут накладки. Немає у нас ніякої корозії. Все чудово збереглось. Тут також все має досить шикарний і пристойний вигляд. Ось таке у нас шкло. Такі у нас накладочки. Всі петлі дуже, бачимо, чудовий мають вигляд.
На підлозі в нас досить практичне покриття, легко чистити, легко мити. Ну і, звичайно, не марке, досить приємне на вигляд. Вживу виглядає просто суперово. Так, ось так у нас виглядає знову ж таки салончик, багажник. Все має досить-досить пристойний і чудовий вигляд. І великий у нас багажник, тут можна дуже-дуже багато речей покласти, коли їхати у якусь дорогу. Під капотом у нас все також в чудовому стані. Як бачимо, капот у нас шумовіброізоляцією. Найперше зверну увагу на болтики, на петлі. Вони у нас всі в оригіналі, нічого не кручене. Фари у нас також з оригінальними наліпками, можете на це звернути увагу. До речі, поки не забув, фари у нас з лед вогнями, дуже-дуже ефектно виглядає вночі. Ось. Тут у нас також оригінальна наліпка. Є відмітки, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було обслуговування кондиціонера. Знову ж наголошую, все в нас працює, все так, як потрібно. Тут у нас один і шість турбодизельний двигун, працює відмінно. Антифриз у нас чистенький, акумулятор, стакани, всі рідини, всі патрубки, турбіни. Все просто в дуже-дуже крутому вигляді, в крутому стані. Хто приїде, без проблем надам можливість оглянути автомобіль знизу. Піднімемо, подивимось, і ви переконаєтесь, що технічний стан автомобіля на п'ять з плюсом балів. Автомобіль у нас досить-досить чудово виглядає. Ну і, звичайно, давайте перевіримо його лакофарбове покриття. Розпочнемо з капоту, як завжди. сто два. Все
Це у нас в оригіналі сто два. Це крило дев'яносто три і нуль, вісімдесят п'ять і чотири, дев'яносто вісім і один також в оригіналі. Ця дверка дев'яносто вісім і один, сто п'ять, дев'яносто п'ять і шість десятих, також все в оригіналі. Проєми шістдесят два і вісім, шістдесят дев'ять і два. Проєми у нас також в оригінальному окрасі. сто двадцять два у нас здвижні двері, також сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тридцять шість, ось зверху подивимось, сто сорок чотири, дев'яносто шість і один, дев'яносто шість і один. Задні двері сто дванадцять, сто вісімнадцять, сімдесят п'ять і вісім, сто сім. Ось знизу спробуємо, також сто сім. Також це у нас в оригінальному окрасі. З цієї сторони у нас сто вісім, сто вісім.
дев'яносто один і два десятих, дев'яносто один і дві десятих, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто шість, дев'яносто вісім і сім, сто вісім, сто сімнадцять, дев'яносто один і чотири, сто два, дев'яносто сім і нуль десятих, дев'яносто п'ять десятих, дев'яносто чотири і вісім, вісімдесят три і дев'ять, дев'яносто два і сім. Ну і, звичайно, давайте подивимось проєми з цієї сторони. сорок дев'ять і дві десятих, сорок дев'ять і дві десятих, п'ятдесят дев'ять і вісім десятих, сімдесят три і вісім десятих.
Все в нас в оригінальному окрасі. Всі болтики в нас що на капоті, що на задніх чи бокових дверях, все в оригіналі, нічого не відкручувалось. Все так, як має бути. Без проблем можете приїздити зі своїм товщиноміром і проводити ще раз перевірку власним приладом. Завжди йдемо на зустріч таким клієнтам. Отже, ми завели наш автомобіль, як бачимо, він у нас заведений. Підключились комп'ютерне, підключили комп'ютерне обладнання, бачимо, йде сканування всіх систем. Як бачимо, жодних помилок у нас в автомобілі немає. Отже, наша перевірка закінчилась. Як бачимо, ніяких помилок нема. Спробуємо зайти у наш блок двигуна в режимі онлайн, перевірити ще раз на помилки. Як бачимо, коди помил-, помилок у нас відсутні. Зайдемо також, подивимось інші параметри. Отже, спробуємо глянути масу сажі у нас в протисажевому фільтрі. Отже, тут у нас п'ятнадцять грам сажевий фільтр у нас в чудовому стані. Ось тут у нас є також у блоку двигуна такий показник, як одометр. Тобто ми можемо подивитись пробіг в блоку двигуна автомобіля. Спробуємо зайти подивитись. двісті десять сімсот тридцять вісім. двісті десять сімсот тридцять шість. Отже, як бачимо, в блоку двигуна у нас пробіг відповідає тому, що й на панелі приладів. Так, ось спробуємо проїхати трішки. Як бачимо, ніяких помилок у нас абсолютно не виникає. Все у нас чудово працює. Увімкнемо задню передачу. Чуємо, що у нас спрацювали парктроніки. Говорить про те, що вони у робочому стані. Ну і спробуємо ось Як бачимо, у нас уже сповіщають парктроніки про те, що ми наближаємось до якоїсь перешкоди. Так, ось під'їжджаємо. Чуємо, що в нас сигналізує про те, що потрібно зупинятися. Знову ж таки, жодних помилок у нас на табло немає, автомобіль повністю справний, працює все просто чудово. Отож, підсумуємо, маємо автомобіль чотирнадцятого року випуску з один і шість турбодизельним двигуном, двісті десять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль в чудовій комплектації, дев'ятимісний, на лед вогнях, на парктроніках, датчики світла дощу, круїз-контроль та багато інших функцій. Все в нас повністю у справному робочому стані. Все відповідає заявленому. Хто приїде, без проблем, перевіряйте. Надаємо можливість підключитися вашим комп'ютерним обладнанням, товщиноміром чи поїхати на будь-яке С Т О. Автомобіль дійсно в шикарному стані, він є свіжопригнаним і готовий постанов-, до постановки на облік. Автомобіль без пробігу по Україні. Авто, нагадаю, пригнано з Нідерландів. Отже, приїздіть до нас на огляд, на тест-драйв, завжди будемо раді бачити наших клієнтів. А зараз побажаю всім гарного дня і вдалих покупок.